Всім привіт! DenTeam вирішив влаштувати акцію на підтримку благодійного фонду "Друг" міста Краматорська. Кожен бажаючий може перерахувати будь-яку доступну для нього суму на спеціальну банку, за що отримає патріотичний браслет та листівку з нашими контактами. Тож, поїхали!
Зараз ви бачите перших донаторів, які зробили поповнення банки. Потім нам на шляху трапилися ще люди, які також зробили пожертви на картку, але вони не хотіли потрапити у відео. Ми все одно дуже раді, що люди у такий непростий час все одно готові допомагати і приймати участь у таких акціях.
Раді повідомити, що станом на 16:30 8 вересня 2024 року ми разом назбирали на нашій банці 1015 гривень. Дякуємо всім, хто долучився до збору репостом чи донатом. Дякуємо всім, хто долучився у онлайн форматі. Таких було дуже багато. Дякуємо всім, хто не відмовив журналістам вживу, передавши донат за QR-кодом. І, звісно, дякуємо нашим воїнам ЗСУ, які також долучилися до переказу коштів, тільки ми їх не знімали з міркувань безпеки, але все одно вони теж долучилися. Тому такими простими речами ми робимо дуже і дуже великі речі. Дякуємо всім і далі буде.